Всім привіт! З вами, як завжди, Настя. І це ота друга частина, чи не друга, я збираю рюкзачок до Польщі. Ще я забула там положити, ну там не положити, я собі отут, напевно, на голову то прицеплю. Секунду. Во, таку подушку. Я, типу, буду зразу вже з нею отак іти. Або отак от зроблю. Отак. Рюкзак зашпилю і отак буду нести його. Отак. Ой. Ну, воно впаде, ну. Або отак буду нести, не знаю. Краще всього або не рюкзак, або отак. Бо тут вже ще поки нема. То отак от, щоб я отак спала. О, Боже, як то файно. Ще в мене навушники заряджаються. Що ще там взяти можна? Не знаю навіть. Що там можна ще взяти. Ну, бо мами салфетки будуть, їжа, пити, куртки. І все. А далі все, багаж. Ну, не знаю, мені так, так хочеться, але нам треба 4 тисячі, а у нас хіба 400 гривень. А, я хотіла додати 500. Мені і так не потрібно. Не потрібно з того кошелька гроші. Ой. Потім додам. Ну і, в принципі, я готова виїжджати. Але ми то ще не буду не скоро, ну як не скоро, через пару днів. Через тиждень десь. Через тиждень, через тижнів два, не знаю. Я придумала, як я можу. <laughs> Або. Ой, ні. Отак от. Додай світла в цей. Або отак от, дивіться. Типа я защіпаю рюкзак. Я типа вже готова. Во, дивіться. Во. Або отак. Зараз буде третя частина, до речі. Або отак. Як я вам вже показувала. І отак понесла. Ну, не впаде, ну нічого, ну, в руці ще понесу. Третя частина, па-па!